Давайте згадаємо Віку Бакалову, да, яка розповідала про кого це вона. Це вона натякала на Настю Каменських, да, що вона така?
N K Настю Каменських. Да.
Вона не натякала, вона навіть нічого не казала про це.
Але TikTok, TikTok зробив сам все за себе.
Але люди самі придумали.
Люди
Навіть всі вирізки показали випуск, де була е, Настя Каменських, серветки в неї в руках і так далі, і тому подібне.
Ну, до речі, з е, N K я теж впевнений, що, можливо, це була її молодість така, да, і вона трошки зашарілася там і вирішила зробити якусь таку зірку. Сам зараз я не впевнений, що вона може себе і дозволить собі так поводити.
Немає ви, немає виправдання людям, які так поводяться себе з іншими людьми. Де б ти не був, на якому б топі ти не був, ти в першу чергу людина, а вже потім зірка, топ і так далі, і тому подібне.
Мгм.
А я, ви знаєте, хочу виступити на захист. Ну, по-перше, Настя Каменських, можливо, там щось і було, да? Але мені здається, що це була су- виключно точка така сприйняття Віки Бакалової е, з її тодішніми проблемами, з її тодішніми е, вавками в голові і так далі. Тому що я ніколи в житті не пам'ятаю, щоб Настя Каменських якось так поводилася е, з, зі своїм персоналом чи з людьми, які навколо неї. Так що це, мені здається, такий, може, це навіть шлях до хайпу якийсь був у Бакалової.